Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзі, всім привіт! З вами завжди Василь та мої сільські будні. Дивіться, трохи відлучався, вибачаю, що невчасно відправляю вам вашу ковбаску, тому що в нас в сім'ї було горе, померла бабуся, ніколи було займатися ковбаскою, займалися похороном, ну, похоронами. Коротше, не можу зібратися. Поховали бабусю, все, тепер далі працюємо. Зараз також вчора цілу ніч ми відварювали ковбаску. Ну ні, ну, вночі я її маринував, другу партію, а першу партію відварювали ввечері, я її на ніч заморозив. В принципі, то навіть всім не хватило, тому що було багатенько заказів по місту, по селу люди прийшли, забрали. Тому одразу всім знов таки не встиг зробити, тому що, ну, перші по місту розпродав, а потім вже буду займатися новою почтою. Тому зараз першу партію, ну, скільки вчора лишилось, ми запакували людям ось таким коробочкам. Зараз все їдемо на нову почту, відправляємо та й працюємо далі. Ну, як ви розумієте, знімати нічого, просто виходжу на зв'язок, так бах-бах, ці дні щось гірше-гірше, ну, всі розумієте вже, всі ситуацію розуміють. Тому поясню трошки, що все ж таки я вирішив стосовно переїзду, стосовно авто. До речі, колесо спускає, треба, ну, вже треба міняти резину, резина вже літня. Я думав, що продам машину, вже не став купувати нову резину, але прийдеться купувати. Тому ладно, все підряд, все по порядку. Поїхали, вже включимось в машині. Друзі, всім величезне дякую, хто писав на Viber. Підтримував, коли, ну, я там в коментарях відповів одній людині, що бабусю вже не вдасться вивезти, вона померла, і люди прочитали, і багато мені на Viber писали, співчували, да, велике вам дякую. Дивіться, стосовно, що мені ще лишилось вдома, вдома мені лишилося, це все ж таки вирішив я повирізати, познімати всю проводку, яку я робив на тому дворі, де в мене були свині, тому що там дуже багато кабелю, там, ну, пішли немаленькі гроші. Ну, за роботу також було, але робота тут таке. Мені треба ці всі кабеля зняти, всі ці розводячі, всі ці, ну, все познімати, тому що якщо воно в селі також пригодиться, якщо все ж таки приїжджати в село, тому що, ну, дорого зараз все коштує, а по-любому треба буде по сараям вести нове світло, все нове робити. Привітайся.
Добрий день.
Да, зараз з мамою їдемо. Треба ще й заїхати, ну, Як вона називається?
Церкву.
Церкву, релігію. Ну, треба ще роботи багато, як кажуть, не так уж і просто зараз і помирати. По-перше, не просто, по-друге, не дешево. Ну нічого, царство небесне, бабуся все відмучилась. Застала, на жаль, війну, але все ж таки хай вона буде думати, що все в нас буде добре. Тому ладно. Тому такі справи. Стосовно, що вирішив, все ж таки, дивіться, багато варіантів, всі велике дякую пропонують приїхати до них. Взагалі безкоштовно надають варіанти, але знаєте, якби не хочу я на це вже попадатися. Тобто, я кажу, дешевий сир буває тільки в мишоловці. Тому хочу, якщо своє, то своє має бути. Ну, все ж таки, всім вдячний. І також зараз багато варіантів є, просто треба приїхати подивитися. Але проблема в тому, що, не знаю, мене видно чи не видно, телефон постійно опускається. Проблема в тому, що мені звідси їхати навіть Полтавську область, там 520-540 кілометрів, щоб просто подивитися то село та ту хату. Мені, ну, це далеченько їздити, тому що, ну, треба туди, мені 7 годин назад, 7 годин, 14 годин в день, я просто втрачаю. Плюс там ще побути годинку-дві, подивитися. Не варіант мені звідси їздити, вибирати хату. То все ж таки я вирішив, думаю, щось мені сюди підкласти, щось воно падає. Щось падає. Друзі, не можу нормально, мене, мабуть, не фокусує.
Крокодильчики.
Крокодильчики, ну поїхали. Так, ну, мабуть, боком сильно. Ну, коротше, що вирішив? Все ж таки вирішив машину не продавати, тому що також багато людей підтримало, кажуть, що в селі я ніяк без машини все рівно там не зможу, мені треба буде поїхати то зерно привезти, то поросят, то продати м'ясо, таке все туди-сюди, машина по-любому треба. Так я розраховував на гарний будинок, але без машини. Ну, виходить, що буде будинок такий, так собі, але буде машина, нічого. Машина нам допоможе заробити гроші і придбати або достроїти, обустроїти кращий будинок. Тому їдемо одразу, їду я в Бучу, знімаю квартиру, квартира 8 тисяч плюс комуналка 2010 тисяч гривень квартира виходить. Ну, розраховую на гарну роботу. Роботи, в принципі, варіантів багатенько, там я дивився, на OLX роботи багато, то одразу приїжджаю, влаштовуюсь на роботу і починаю пошуки, ну, хати, тому що з Бучі до Полтави вже 300 кілометрів, набагато менше, там, ну, 250-300, не 550 так від нас. Тобто, ну, і ситуація краще, блокпостів немає, можна доїхати все рівно швидше. Тому отак трохи вас повідомив, що як їдемо в Бучу, а з Бучі вже будемо шукати, їздити, об'їжджати всі областя. Ну, як я більше Київська область, ну, не знаю, якось, ну, за 7 тисяч доларів ще можна щось придбати, але в Полтавській за 7 тисяч буде набагато кращий варіант. Тому, ну, ось так і розраховую Полтава або Черкаси.
Тому всім, хто з Полтави, привіт, Черкас, привіт. Можливо, та й зустрінемось. Жарко в нас, але нічого, ми працюємо. Ось так. Поїхали далі. Так, ну що, в принципі, вчора так нічого не знімав, приїхав додому. Зараз нічого нового не було, вибачаюсь. Просили, знімай все, що можна. То я і знімаю все, що можна. Робили ковбаски з матусею. Зараз будемо їхати відвозити. Так, що ми тут знімаємо? Знімаємо. Жара просто, просто нереально жарко. Красень. Зараз більш-менш тихо. А, тихо, тому що вранці це було капець. Ну, не прям що вранці. Можливо, десь півгодинки тому. Ой, як жарко. Півгодинки тому лише перестало бахкать. Ну нічого, зараз. Так, веземо ковбаску. Це у нас на замовлення, зараз людям завеземо. А це ось таку веземо в магазин. Смачна бомба. 2 дні обіцяв завести в магазин. Перший день по місту, ну, з двору розібрали люди, ті, які замовляли місцевий. Другий день все відправив на нову почту по Україні. Тому замовляйте, не бойтесь, доходить, все чудово. Вчора відправив, сьогодні дивлюся, вже люди всі отримали. Тобто за день воно доходить. Вранці відправляю, а наступний день воно доходить 100% і все приходить чудово в вакуумі. Тому ладно, сонце на не світе, треба вирушати. Бо я ж кажу, 2 дні я обіцяв людям завести в магазин, там чекають. Хтось чекає, ну, і продавці чекають, і люди, які постійно беруть в цьому магазині, також чекають на ковбаску. Ось такі справи. Це у нас тут ціла ляшка пішла на таку ковбасу. Ну, і ще одна лишилася, і я буду вільний. Тому не забувайте, вайбер в описі мій. Замовляйте, пишіть, дзвоніть, буду радий. Опа. Так, а ну. Що там у нас знімає? Не знаю, чи знімає, чи не знімає, не видно нічого. Знімаю на передню камеру, а на задню. Так, ладно, їдемо. Не знаю, що вам ще розповісти. В принципі, нічого нового. Бахкають, бахкають. Люди потрошку виїжджають, виїжджають, виїжджають. Але Бог знає, куди його їхати. Звичайно, що, друзі, душа лежить реально в село. От я себе от хочу жити в селі і все, і капець. Але трохи-трохи фінансово тяжко потягнути.
Фінансово тяжко потягнути зараз. Тобто хату то купити можна, але треба одразу щось там підшаманити, підробити, те все, купити цемент, пісок, щебінь, метал. Це просто капець, щоб зробити якісь станки, поварити. Навіть якщо там оголошення шукаєш, є хата, там є сарай. А я дзвоню людям, що сарай, там, що, зробіть фото сарая. Ну, знаєте, можливо, люди тримали там уже свиней. Люди роблять фото, присилають просто обичні стіни, і там був курятник, отаке воно навоз всередині, тобто треба все вигрібати, то саме бетонувати, купувати щебінь, пісок, цемент, тобто роботи, як завжди, дуже-дуже багато. Просто капець. Ну нічого, нічого. Зараз, до речі, думаю, що в понеділок вже я, можливо, що, ні, у вівторок, можливо, що вже вийду. Якщо зараз встигну розпродати ще тут трохи по мелочі. Тому що, які плани, приїжджає друг з Бучі, до кого я їздив в гості. Тобто він приписаний сам тут, в Донецькій області. Йому треба піти в військкомат, обновити дані. Він прийде обновити дані і потім назад в Бучу. То, в принципі, я якраз думаю, щоб мені самому в Бучу не їхати, тому що самому якось і скучно, і страшно. Я кажу, то поїхали зі мною тоді, я тебе заберу і поїдемо тоді в Бучу разом на моїй машині. Тому думав продавати, але людей багато написали, кажуть, Василь, поки що не продавай. Так, звичайно, що тут би я дороже і продав, ніж там в Бучі, але там також треба буде їздити або на роботу, або шукати села, шукати, ну, хатини. Поки що машина, яка б вона не була, звичайно, що потребує ремонту, багато ремонту. Зараз так подумати, знов таки треба міняти масла, фільтра, потім треба ще ходовку, я просто тут по селі вбиваю, що капець, ну я вже вбив цю ходовку. То треба просто, ну, це все робити. А, що ще хотів сказати, до речі, що цікаво, ось їздили з матусею у пенсійний фонд. Мама робила документи на отримання останньої посмертної пенсії, як у нас кажуть. Ну, тобто чоловік помирає, людина, їй дають останню пенсію. То я сидів в черзі, ну, мама пішла туди вже, а я сидів, чекав. То вийшла жінка, вам привіт, якщо ми, ну, по-любому дивитесь, одразу така, о, Василь. Я кажу, да, каже, привіт. Кажу, привіт. Так, а ну, чекайте тут. Зараз. Коротше, там зустрів військових, ну, своїх знайомих, шок. Розповідав про жінку. То вона каже, о, Василь, ми тебе впізнали, дуже співчуваємо, нам шкода, що тобі треба виїжджати, ти змушений, дуже шкода, що господарство, ну, покидаєш, то дуже приємно. Люди вже впізнають, вже, ну, вже це не перший випадок, але так, ну, реально воно приємно. Тому вам привіт, ще раз тисну руку, обіймаю, цілую, тому Такі справи. Зараз знов хтось дзвонив, перебив мене. Коротше, дивіться, тільки що зустрів військового. Що він каже: Василь, якщо є можливість, прямо зараз збирай валізу та їдь. Це, звичайно, не ну, дуже тяжко це слухати, коли вже напряму тобі навіть військовий кажуть, тут нічого робити, тут просто буде капець. Сідай та виїжджай. Тому ніяких добрих прогнозів про наше село немає. Шкода. Ну, у нас уборка йде, ось бачу, пшениця розсипана. Там он є. Зараз почалася вже уборка. Тут у нас, до речі, це у нас жив в селі фермер, ось його. Тобто тік, чи як називають, ну, бригада його. В 22-му році він пішов в ЗСУ. Ну, ось, на жаль, нещодавно з'явилась тяжка звістка, помер. Шкода, дуже розвивав село. Ну, їх два брата в нас зараз воює, одного вбили вже. Тому не пишіть дурні, що ваші донецькі потікали до нас всі, не хочуть воювати. Якби ви знали, скільки з нашого району та з нашого села людей вже померло. У нас, до речі, зараз в селі зробили, ну, такий, я не знаю, зробити. Ну, таку пам'ятку, там фото вішають хлопці, які з нашого не району, а з нашої громади померли. Ну, зараз будемо прижати, можливо, покажу. Тому поїхали. В принципі, що тягнути, зараз вам і покажу. Зробили клумбу. Бачите, в селі порядочок, постійно коситься, люди працюють. Це щоб ви просто мені не писали дурні, що донецькі не воюють. Це я ще раз повторюсь, це не як не область, не район, це лише просто наша громада. Село Попів Яр. Ну, Іллінська громада — це наша громада. Можливо, хтось зараз дивиться з місцевих, хто знає своїх. Це з сусіднього села хлопець молодший мене, до речі. Селище Зоря. 2003 року народження. Ну, думаю, у вас більше всі питання у вас відпадуть. Хлопець менше мене загинув в ЗСУ. Тому, ну і тут це всі наші, всі місцеві, всі з нашого округу. Іллінівка, Катеринівка, також 3 кілометри від мене село, може 4. Катеринівка. Зараз подивимось, чи повісили цього чоловіка з мого села, чи ні. Алея пам'яті героїв називається.
Нова Полтавка. Можливо, хтось дивиться, знає. Співчуваю. Вічна пам'ять героям. Так. Тарасівка. Тарасівка вже села немає, розбили повністю. Бересток. Також це як їхати до Костянтинівки. Ну, недалеко. Іллінівка також. Стара Миколаївка. Це ну, ближче до Очеретина, Авдіївки, Стара Миколаївка. Також Стара Миколаївка. Ну, бачу, ще ні. Поки що ще чоловіка цього не повісили. Ну, треба там, мабуть, ще зробити це все, підготовити. Ну, тому, друзі, думаю, у вас питання відпали стосовно, чому донецькі не воюють. Воюють та навіть ще більше, ніж ви. Тому такі, ну, пишуть мені ті, які сидять або за кордоном, або взагалі навіть в магазин бояться вийти. А стосовно цього порядочка, ось все чистенько, ось наш Роман. Хто передавав привіт, Роман працює у нас в селі, тобто наводить ці всі порядки, це все поливає, косе, дерева там підравнює, це все робить наш Роман. Ну що, робота є, молодець працює. Тобто село в нас дуже красиве. До речі, тут у нас був пам'ятник, раніше постійно ми, це як його, ну, 9 травня тут святкували. Тут у нас стояв танк, можна в ютубі знайти, як Олександра Калинова заводять танк. Ну, коли були сепаратисти, то вони завели цей танк та угнали. Ось тут був постамент стояв. Та угнали наш танк, але нічого. Ну, він зараз стоїть в Києві, в музеї. Він, в принципі, не воював, його одразу, ну, наші українці відбили, відвоювали і забрали в музей. Але наша громада подавала, писала заяву, щоб його повернули нам в село, але так його і не повернули. Тому ладно, їдемо, ковбаску люди чекають. Тому такі справи, друзі. Потрохи-потрохи буду підзнімати, тому що знімати нічого. Та і все. Поїхали. А ось там і фабчик тільки що прилетів. Ось, бачите? Піднімається стовп диму. Ось так і живемо. Сюди проїхав нормально, назад вже прилетіло. Ну, я не знаю, що то там за район. Траса, мабуть. Ну, грибок такий піднявся добряче. Ну, зараз ми вийдемо на другу вулицю, я вам покажу. Покажу краще. Ну, коротше, ось там воно. Да, це якраз район траси прилетіло.
Ладно. Так, ну що, друзі, як завжди, всім дякую, хто додивився відео до кінця. У нас зараз купа іншої роботи, працюємо. Тобто буде наступне відео. Щоб ви знали, якщо ви бачите це відео, значить, можливо, я вже виїхав. Тому тяжко, тяжко зараз складати речі. Ну, зараз буду знімати наступне відео, як я збираюся, як що. Того, що нам надоїло вже. І кажуть прогнози, що і місяця не пройде, село не вистоїть. Тому все. Лайк, підтримуйте, підписуйтесь. Всім пока, всім до нових. Сподіваюсь, будуть ще зустрічі з вами. Всім пока.